У середині п'ятнадцятого століття Центральна і Південна Африка ще були невідомі Європі. Проте впродовж століть араби керували торговельними шляхами, що перетинали величезну пустелю Сахара, транспортуючи до Середземного моря золото, слонову кістку та рабів. Європу більше не цікавлять вигідні торговельні шляхи з Азії, особливо імпорт шовку та прянощів, але розширення Османської імперії загрожує цим мережам. Крім того, королівства Піренейського півострова націлилися відкрити нові морські шляхи до Азії, щоб захопити прибуткові ринки. Португалія бере лідерство, винайшовши каравелле – легке універсальне судно, що дозволяє прискорити дослідження африканського узбережжя. Країна засновує морські торговельні пункти як альтернативу сухопутним торговим шляхам, особливо для захоплення високоприбуткової работоргівлі. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році Васко да Гама досягає Індії. Португалія швидко зростає в Індійському океані та домінує в торгівлі прянощами. Країна багатіє і не стикається з конкуренцією з боку Іспанської імперії, оскільки вони досягають угоди щодо визначення зон свого впливу відповідно до Тордесільянського договору. Тому Іспанія зосереджується на американському континенті. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році король Іспанії бере контроль над Португалією для створення Піренейського союзу. Нова морська держава Нідерланди використовує ситуацію для захоплення португальських колоній. Португалія нарешті відновлює свою незалежність і намагається відновити контроль над бізнесом в Африці. Але тепер країна стикається з конкуренцією з боку нових європейських держав, які осідають уздовж узбережжя Африки. Тоді ситуація залишається відносно стабільною впродовж століть, коли кожна країна керує власними торговими шляхами. Найприбутковішим бізнесом стає работоргівля. Європейські кораблі купують рабів в Африці, яких вони обмінюють в Америці на золото та місцеві продукти, такі як цукор і кава. З середини вісімнадцятого століття рухи проти рабства набирають обертів у Європі та поступово призводять до падіння торгівлі людьми та рабства. У С Ш А розпочинається проект репарації звільнених рабів до Африки. Створена колонія, що дозволяє повернутися тисячам колишніх рабів. Незважаючи на конфлікти з корінним населенням, Ліберія стає незалежною в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Через кілька років Франція та Єгипет урочисто відкривають Суецький канал, відкриваючи новий коротший морський шлях до Азії. В африканських колоніях інтерес повертається до спроб отримати орні землі, щоб вирощувати сільськогосподарську продукцію переважно для європейських ринків. Досліджуючи землю, колоністи виявляють, що континент багатий на ресурси, викликаючи апетит європейських держав у розпалі промислового розвитку.
Напруга спалахує через конкуренцію між європейськими державами. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в Берліні проводиться конференція з регулювання колонізації. Король Бельгії Леопольд другий отримує в особисте володіння велику маловідому територію в центрі континенту. Німеччина, Іспанія та Італія захоплюють території, а Великобританія отримує Єгипет. Відтепер країни можуть претендувати на будь-яку землю, яку вони фізично займають. Європейські країни, підкріплені своїми передовими військовими технологіями, беруть участь у змаганнях за контроль над якомога більшою територією за рахунок місцевих королівств та імперій. У більшості випадків землю розкрадають і перерозподіляють європейським поселенцям. Корінні жителі платять податки, але не мають грошей їх платити. Тож вони опиняються на роботі в полях чи шахтах, що стає формою примусової праці. Італія, яка контролює Еритрею та Сомалі, не може завоювати імперію Абісінії, яка отримує міжнародне визнання як суверенна нація. Після відкриття алмазів і золота на півдні континенту Британська імперія розширюється, захоплюючи штати Трансвааль і Оранж, обидва з яких були засновані бурами, переважно нащадками голландських поселенців, які втекли після прибуття британців. У тисяча дев'ятсот восьмому році король Леопольд другий передає Конго Бельгії. Через два роки після тривалих переговорів південні британські колонії континенту здобувають незалежність, утворюючи Південно-Африканський Союз. Нова країна залишається пов'язаною з Британською імперією, ставши домініоном, передавши певні повноваження британській короні. Під час Першої світової війни сотні тисяч чоловіків з колоній відправляються на європейські та африканські фронти. Велика Британія, Франція, Бельгія та Південна Африка захопили німецькі колонії. Наприкінці війни в Єгипті спалахує сепаратистська революція. Велика Британія змушена визнати припинення свого статусу протекторату, але країна зберігає контроль над Суецьким каналом, зберігаючи військову присутність. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році фашистська Італія знову намагається завоювати Абісінію. Цього разу італійській армії вдалося поступово захопити території, але Абісінія ніколи не підпише перемир'я. У Європі починається Друга світова війна, і знову сотні тисяч африканців беруть участь у боях на різних фронтах. Італія, об'єднана з нацистською Німеччиною, втрачає свої колонії на континенті. Наприкінці Другої світової війни Абісінія стає Ефіопією та відновлює свій суверенітет. В ООН проводяться переговори щодо майбутнього інших італійських колоній. Оскільки європейські країни ослаблені війною, Сполучені Штати прихиляються. Побоюючись підйому Радянського Союзу та комунізму у світі, країна підтримує незалежність колонії та їх вступ до Організації Об'єднаних Націй.
Коли на Мадагаскарі спалахує повстання проти французьких окупантів, воно жорстоко придушується. Зрештою, Італія отримує контроль над Сомалі ще на десять років, а Лівія стає незалежною. Кенія також починає антиколоніальне повстання, яке триватиме вісім років і призведе до багатьох жертв серед цивільного населення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році єгипетська армія скидає монархію і починає антиколоніальну політику. З одного боку, країна вступає в контакт з Радянським Союзом для постачання зброї, з іншого боку, він надає військову підтримку для допомоги алжирським націоналістам проти французької окупації. Єгипет також претендує на контроль над Суданом і націоналізує Суецький канал, відганяючи французів і англійців. У відповідь вони разом з Ізраїлем організовують раптовий напад на Єгипет. Наступ має успіх, але його зупиняють після загрози ядерної війни з боку ес ер ес ер. Ця подія знаменує кінець французького та британського панування на континенті. Усвідомлюючи втрати влади, Франція та Велика Британія намагаються пом'якшити свою політику та зберегти вплив на континенті. Великобританія підтримує незалежність Судану, щоб запобігти переходу країни під контроль Єгипту. Того ж року Франція, яка загрузла у війні в Алжирі, визнає незалежність Марокко та Тунісу, щоб уникнути поширення насильства. Велика Британія готова визнати незалежність своїх колоній, у деяких випадках, якщо нові уряди приєднаються до співдружності міжурядової організації, очолюваної британською короною. Франція зі свого боку намагається створити франко-африканську спільноту. Усі колонії приймають пропозиції за винятком Гвінеї, яка потім отримує незалежність. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році нова хвиля колоній, що здобувають незалежність, завершує цей проєкт. Франція виходить, але зберігає економічний контроль над регіоном за допомогою валют франків ка еф а. Того ж року бельгійське Конго також отримує незалежність і стає Конго Леопольдвілем. Франція будь-якою ціною намагається зберегти контроль над Алжиром, але жорсткі репресії та масові вбивства місцевого населення змушують їх втрачати підтримку французького народу та міжнародної спільноти. Незважаючи на насильство, вчинене деякими з його власних сил, алжирські сепаратисти користуються перевагою, розігруючи дипломатичну карту та викликаючи дебати в ООН. Франція намагається провести політику порожніх стільців і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році змушена визнати незалежність Алжиру. На південь від континенту, поки британці втрачають свої останні колонії, Португалія також опиняється в біді. Незважаючи на великі інвестиції та значну міграцію португальців до Анголи, війна спалахує та поширюється на інші колонії, що змушує країну вкладати значні кошти у військові зусилля. Нарешті революція в Португалії скидає режим. Новий уряд визнає незалежність колонії і організовує термінову репатріацію своїх поселенців.
На півночі Марокко тисне на Іспанію, щоб вона вийшла із Західної Сахари. Коли іспанці нарешті відходять, вони захоплюють дві третини звільненої країни. Хоча європейських націй більше немає в Африці, Південна Родезія є єдиною країною, чия незалежність була отримана британськими колоністами, які сподіваються створити країну, якою керуватимуть білі люди. Країна не визнана в ООН і перебуває під великим міжнародним тиском. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він поступається і створюється перехідний уряд для формування Зімбабве. Незважаючи на кінець європейської присутності в Африці, континенту все ще доведеться стикатися з різними формами неоколоніалізму. Світові держави та транснаціональні корпорації впливають на африканські країни, а іноді й дестабілізують їх, щоб здобути їхнє багатства.